Ей, вітаю вас на каналі GRIMTOR, друзі, хочу довести до вас важливу інформацію. У новорічному наступі, виконуючи доручення від Бенедикта у випадкових боях на техніці шостих-одинадцятих рівнів, ми отримаємо економічні бонуси, а також знижки у відсотковому еквіваленті на купівлю техніки з п'ятого по одинадцятий рівень. І я одразу покажу, що саме вигідно брати. П'ятий рівень, знижка вісімдесят відсотків, рекомендую взяти танк США T один Heavy, це найкращий варіант серед доступних. Шостий рівень, знижка шістдесят відсотків, тут два сильні варіанти, це Hellcat американське П Т або ОI, важкий танк Японії. Обидва зараз коштують копійки і після івентів подорожчають. Тепер щодо сьомих-одинадцятих рівнів. Тут варто витратити знижки на гілки, які ви плануєте качати. Є кілька топових напрямків на даний момент. Це китайська П Т-лінія та японський важкий шлях до Type сімдесят один. Чому, запитаєте? Тому що в середині січня будуть доступні два нових одинадцятих рівня. Тому вибирайте гілку і качайте її в своє задоволення. А з вами був GRIMTOR. До зустрічі, друзі!